Вітаю! Сьогодні приготую салат із скумбрії. Скумбрія тут малосольна з маринаду, помидори, яйці, запечені кабачки і перець. Перець і кабачки я запікала в духовці 40 хвилин. Змішуємо всі компоненти. Тепер кабачки. Кабачки я запікала з паприкою червоною і чорний перець. Також перець запікала з обсипаний сіллю, паприка і чорний мелений перець. Додаю чорний мелений перець, сіль. Додаємо майонез і все перемішуємо. Салат прикрасила зеленню кропу і перець нарізаний соломкою. Салат дуже смачний і корисний. Підписуйтесь на мій канал, і я вам покажу багато ідей приготування салатів і інших страв. І бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!